Всіх вітаю, друзі. Є в нас заява голови Міністерства закордонних справ України Кулеби про Польщу, і це дуже важливо, тому як велика кількість українців в Польщі проживає, і дуже важливо завжди спостерігати за тим, що відбувається на найвищих рівнях у відносинах між Україною та Польщею. Нагадаю, що останніми тижнями відносини складалися не дуже добре, але зараз парламентські вибори вже пройшли. Маємо досить багато позитивних, скажімо так, знаків про те, що відносини будуть досить суттєво покращуватись. І Кулеба також, в принципі, заявляє те саме. Ми зараз розберемо його інтерв'ю. До речі, за останніх півтора місяці, коли оці були всі баталії, особисто від Кулеби мені, як мінімум, не попадалися якісь коментарі в польську сторону, а зараз вже, коли вибори пройшли, він вирішив виступити. Це, можливо, є навіть і добре. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Обов'язково, друзі, ставте йому лайки, щоб боротися з російськими ботами. Російським ботам невигідно поширювати інформацію про те, що Україна і Польща були, є і залишаються великими стратегічними друзями, союзниками і партнерами. І абсолютно ніщо не може їх посварити. Тому будуть, скажімо так, атаки, я в цьому впевнений, тож вдячний за ваші лайки, за коментарі в підтримку каналу. Це дуже сильно допомагає. Отже, Кулеба, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба переконаний, що на стратегічні відносини України і Польщі нічого не впливає. І вони на сьогоднішній день є занадто глибокими, і на них багато що зав'язано заради безпеки у всьому регіоні. Про це він сказав в ефірі національного телемарафону «Єдині новини». Хто, друзі, марафон дивиться, то ви, певне, це бачили, а якщо не дивитесь, то ми зараз декілька тез з його, власне, розмови візьмемо. Я їх зачитаю, і ми кожну з них проговоримо. Отже, перше. В самій Польщі ці розмови були, це розмови про те, що Польща припинить передавати Україні зброю. Вони були красномовно зупинені в один момент, коли тим, хто почав про це говорити, показали колеги, що вони перетнули межу. По-друге, ми цінуємо Польщу і свої відносини з нею, але в нас є й інші сусіди, з якими ми також розвиваємо військово-технічне співробітництво, які багато роблять для допомоги Україні, я маю на увазі Румунію. Тому всі ці емоції були, будемо сподіватися, залишилися у виборчій кампанії, яка вже завершилась. І справді, під час передвиборчої кампанії декілька разів пролунали виклики, заклики про те, що Польща не буде більше надавати Україні зброю, про те, що Польща озброюється самостійно. Буквально через день-два Сполучені Штати Америки офіційно запросили прокоментувати представників Польщі такі висловлення. Поляки одразу ж відмовилися від цих слів. Вони сказали, що їх не так поняли, і вони будуть надалі спонсорувати Україну там у вигляді зброї і всього іншого. І, власне, Кулеба це підчеркує, і також він підкреслив те, що Румунія зараз також є одним з найважливіших партнерів для України. Нагадаю, що транзит українського зерна та іншої агропродукції через Румунію на сьогоднішній день в декілька разів більше, ніж через Польщу. І це навіть незважаючи на те, що за останніх півтора місяці транзит з України через Польщу збільшився також більше, ніж у два рази. Тобто, а Румунія, бачимо, вона на себе взяла ще більше відповідальності в цьому плані, і саме тому, скоріш за все, Кулеба так, скажімо так, тепло відкликається про наших ще одних сусідів, про яких, до речі, в Україні мало хто говорив в останніх цих 1,5-2 роки. Також Кулеба переконаний, що стратегічні відносини України і Польщі, на них не впливає нічого, тому що вони надто глибокі і дуже багато на них всього зав'язано. І він говорить так: тактично можна думати один про одного що завгодно, але стратегічно Польща і Україна не можуть один без одного і не виживуть в цьому жорсткому світі. Стратегічно все буде нормально за будь-якої конфігурації влади в Польщі або в Україні, підкреслив очільник української дипломатії. Також глава МЗС додав, що тепер в Польщі буде формуватись коаліція уряду, але це вже зовсім інше питання, і що абсолютно неважливо, яка буде сформована коаліція і хто прийде зараз до влади. Чи залишиться правляча партія, яка була до цього, чи буде сформовано там новий уряд з опозиції. І також я, наприклад, ну, тобто бачимо, що Кулеба, власне, він говорить про те, що у відносинах між Україною і Польщею нічого не змінилося. Зараз ще й пройшли вибори, і відносини знову будуть на цьому короткостроковому проміжку, вони будуть ставати кращими. І це, друзі, дуже важливо, бо він говорить про стратегічні речі, це все зрозуміло. Для якихось там великих, скажімо так, здвигів це все дуже прекрасно зрозуміло, але в нас є такий фактор, як відношення простих поляків до українців. І оця передвиборча кампанія, вона дуже сильно підпортила відношення до українців, тому як дуже грали на антиукраїнських настроях. І зараз потрібно в короткостроковій перспективі, в короткострокових навіть відносинах налагоджувати ці відносини. І потрібно, щоб польська влада все-таки говорила про те, наскільки українці близькі нам союзники, наскільки українці важливі зараз для польської економіки. Я говорю про тих, хто там в Польщі на сьогоднішній день є. І для того, щоб покращувалось відношення простих поляків до українців, щоб поляки не думали, що українці жебраки і українці живуть на якихось там мільйонних виплатах, про які хтось говорить, але ніхто не може конкретно показати, хто ці виплати отримує і як їх взагалі можна отримати, і де є бодай якийсь один документ, який би це підтверджував. От.
Ми також вже неодноразово в своїх відео говорили про те, що польська влада чомусь замовчує для внутрішнього свого ринку, так, для внутрішньої аудиторії. Польща замовчує отакі факти. Бо якщо ми дивимося, наприклад, навіть заяви наших українських політиків, ми постійно говоримо про те, що Польща дуже є важливою для України і що ми є важливими союзниками один для одного, тому як ми захищаємо один одного. Ми зараз захищаємо Польщу на передовій від Росії, так, а Польща, в свою чергу, є дуже серйозним тилом для України. І, власне, українські політики про це говорять. А польські політики чомусь дуже мало говорять або взагалі не говорять про те, що якби не Україна, то війна зараз, можливо, вже була б в Польщі. І точно так само польські політики чомусь жодного разу не говорили про те, що українські біженці платять у вигляді податків своїх заробітних плат набагато більше податків, ніж вони виплачують їм допомоги. Тобто Польща заробляє, можна сказати так, на українських біженцях і, в принципі, на тих українцях, які працюють в Польщі. Але також чомусь ніхто до простих поляків це не доносить. І прості поляки, пересічні, які не цікавляться тематикою, просто в них складається думка про те, що українці – це жебраки, які хочуть жити на польських податках, які платять громадяни Польщі. Це є не так. Тому, друзі, надіємося, що після формування там нового уряду, нових коаліцій, про це почнуть говорити, почнуть якби такими своїми вчинками, говорячи таку правду, почнуть покращувати відносини і візьмуть вектор на покращення відносин між українцями і поляками всередині Польщі. Це дуже важливо для кожного українця, який в Польщі проживає або збирається там проживати і будувати своє життя. Якщо у вас є що сказати з цього приводу, пишіть, будь ласка, в коментарі під відео. Мені буде дуже цікаво це почитати. Вдячний, друзі, кожному, хто дивиться мої відео, ставить лайки, пише коментарі, робить репости. Ви дуже сильно мене підтримуєте, і для мене це дуже важливо. Дякую кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.